Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні я розпочинаю нову рубрику, яка називається «Шлях до Євробачення двадцять двадцять чотири». Якщо вам сподобається ця рубрика, ми можемо робити огляд таким чином на творчість і тих артистів, які вам подобаються. А першим є у нас MELOVIN. Справжнє ім'я Костянтин Бочаров, народився тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, місто Одеса. А, він був учасником таких шоу, як X-Factor. В дві тисячі сімнадцятому році номінувався і був в нацвідборі з піснею «Wonder», яку ми зараз і послухаємо. До речі, це перша пісня, яка в Spotify є.
Everybody has a stories. Some of us are being sorry. Most of about things we never done. Oh, oh, thinking that the time's been stolen, that we never had this moment. Anywhere we keep going to run. Oh, oh, we wait, I wonder, can we, I wonder, we wait, I wonder, can we, I wonder, we wait, I wonder, wonder we can wait. We wait, I wonder, can we, I wonder, we wait, I wonder, can we, I wonder, we wait, I wonder, this time I'm gonna stay. Oh, hands up to the sky and screaming. People with a broken feelings, lost and maze, lost to find themselves. Oh, oh, my confessions have been wasted. Time that I was trying to chance, and I'm no more keep running from myself. We wait, I wonder, can we, I wonder, we wait, I wonder, can we, I wonder, we wait, I wonder, wonder we can wait. We wait, I wonder, can we, I wonder.
Класна пісня, видно, що зроблена під Євробачення, але, ну, нема в ній якоїсь родзинки, за яку можна було б сказати, о, ось це воно, такий хук, який би, ну, запам'ятався людям. Мені так здається. До речі, він тоді зайняв третє місце, поступившись Таяні та О.Торвальд гурту. А, друга композиція, яку ми прослухаємо, називається «З тобою, зі мною і годі». Чому я взяв цю композицію? Бо це перша україномовна композиція, яка, яку виконав MELOVIN.
До нас прийшла осінь, а ти сидиш один лиш сам у темній кімнаті, у темній кімнаті, в своїх обіймах сам сам. Тримайся, ми поруч, думки на виворі тримай, і знай, що навколо, все блідо чорне, як зазвичай. Колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною і годі, колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною і годі, з тобою, зі мною і годі, з тобою, зі мною і годі, з тобою, зі мною і годі. До нас прийшла осінь, і темний світ тебе знайшов. Ми думали разом, ми думали разом, щоб я від тебе не пішов. Тримайся, ми поруч, тримайся, ми поруч, думки на виворі тримай, і знай, що навколо, і знай, що навколо все блідо чорне, як зазвичай. Колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною і годі, колись побачимо світ ми навколо.
Класна пісня, чуттєва. Е- видно, що він її проживає, переживає. Можливо, тому що українською і е- я розумію текст, да, і про що йдеться в цій пісні, але ну, от вона така, я б сказав, ну, ніжна, да, домашня. Е- мені подобається. Е- третя пісня – це пісня «Ти». Е- чому я взяв цю пісню? Бо ну, я додав її собі в плейлист, і е- вона набрала дуже багато прослуховувань. Ця пісня, тому я вирішив її теж відзначити.
Не пам'ятаю, коли ми були разом, не пам'ятаю, жити хотіла бути, не пам'ятаю, чи вже прийшла до мене ти, ні, не ти. Не пам'ятаю, коли ти хотіла жити, не пам'ятаю, як ти Виривала квіти, я вже не знаю, правда то чи може ні, не пам'ятаю нічого, а ти, та ти мені скажеш словами, що стиснуть груди, і ти розумієш, що не можу я заснути,
Мені дуже подобається, як він тут володіє своїм голосом і показує його можливості. А, дуже смачно це звучить.
і серце мов камінь, зависне тягарем мені, ти все розумієш, а ти... Hey! Ти, ти, ти все розумієш, ти, ти від мене шаленієш, ти, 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 ти є. Ти, ти, ти все розумієш, ти, ти про це ночами мрієш, ти, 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 ти є. Ти, ти, ти все розумієш, ти, ти від мене шаленієш, ти, ти, ти все розумієш. Ти, ти, ти все розумієш, ти, ти про це ночами мрієш, ти, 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 ти є. Ти, ти, ти все розумієш, ти, ти від мене шаленієш.
Дуже класна драйвова пісня. А, да, ну, тобто я взяв такі різні пісні. Перед цим пісня була, вона ніжна, чуттєва, ця драйвова, а, вона дуже сильно чіпляє, як на мене. Взагалі, альбом Octopus, е, пісня з цього альбому і наступна пісня, е, ну, він якби такий дуже прослуховуваний на Spotify, і, і це не дарма, бо пісні там м, дійсно кра- класно зроблені. А, наступна пісня — це пісня Євробачення теж, з якою е, MELOVIN їздив в дві тисячі вісімнадцятому році, зайнявши там сімнадцяте місце. А, слухаємо.
Curtains down, I'm laughing at the trial. Help me to unravel tangle of my innocence inside. Fade but to be solved. Oh, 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 won't get any better. Oh, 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 walking down the ladder. Shut out just one reason what this for. You can see that whatever the weather, that the wind's always there on the fair, oh, and it has always been.
Оця частинка мені не дуже подобається, вона така якась відсилка до вісімдесятих, дев'яностих. Да? От початок класний, початок ти чекаєш цього, чогось, що буде далі, а далі хотілося б такого більш, ну, якоїсь мощі, скажімо так, а її, ну, як на мене, то не відбулося.
Now and never, that decision has got to be made. Oh, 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 yeah. Oh, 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 yeah. Desperate thoughts, your hope calls you a liar. Fear begins to ravel, nothing but you will set you on fire. Fire lasts forever. Oh, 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 can't get any better. Oh, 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 dancing devil letter. If you dare, so what you waiting for? You can see that whatever the weather, that the whistle and there always fair. Oh, and it has no one been up.
Хоча, е, я вважаю, що ця пісня гідна вищої була сходинки, ніж сімнадцята. Ну, Європа вирішила так, е, так тому й бути. І цьогорічна пісня, яка, яку MELOVIN взяв на Євробачення, якою він буде представляти себе, називається Dreamer. Слухаємо.
I wanted to be a dreamer. It took some time to believe in. They spilled my blood,
Дуже чути акцент. От я зараз звернув увагу, не звертав це в огляді, коли робив всіх пісень Євробачення. Дуже відчутний його акцент. З цим треба щось робити.
called me a sinner. They want me shot, so I lifted my voice. You wanna touch, you wanna wear my shoes either. Wanna live in better place we could build it. I wanna show what's like to be a believer. I wanna see your deepest dreams to reveal them all. A brand new day, a brand new life. This is not that it's alright. Just keep the fire burning inside. You've gotta keep dreaming. Dream lover, dream lover, I wanna feel your body. Dream lover, dream lover, I wanna start a party. Dream lover, dream lover, I wanna see you ready. Dream lover, dream lover, I wanna keep you dreaming on. Oh, oh,
Якщо б мене запитали, що тобі найбільше запам'яталося в цій пісні, мені, от, мені запам'яталося це, коли MELOVIN співає фальцетом. Це дуже круто, це, мабуть, буде родзинкою цієї е, пісні. Ну, подивимося ще, що буде з постановою, але е, якось так. Е, на цьому ми будемо завершувати е, огляд творчості MELOVIN. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за те, що дивитесь. Гарної музики вам у вуха. Е, Коментуйте. До нових зустрічей!